Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". У студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні, тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Лозівське керівництво порушує проблемні питання сфери Ж К Г на державному рівні. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з першим заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Василем Шкураковим. Спільно зі своїми заступниками Валерієм Крикуном та Денисом Петренком обговорили компенсацію різниці тарифів, реконструкцію тепломереж Лозової, співпрацю з Європейським інвестиційним банком, аварійний стан каналізаційних мереж, а також ситуацію з розщепленням коштів. Більшу частину надходжень тепловики зобов'язані перераховувати за газопостачання. Зустрівся голова громади із Дмитром Безпаловим, керівником Харківської філії ТОВ газорозподільчої мережі України. Говорили про реструктуризацію боргу тепловиків за розподіл газу та ризики підготовки до наступного опалювального сезону. Порушили також питання підключення модульних котелень, які громаді надали партнери. Нагадаємо, наразі у місцевих тепловиків вперше за останні роки виник борг за електропостачання та розподіл газу. Лише у ка пе «Теплоенерго» це понад десять та п'ять і вісім мільйона гривень відповідно. І одна з причин цього – примусове розщеплення коштів. Лише тридцять п'ять відсотків надходження залишаються на рахунках тепловиків, інші шістдесят п'ять відсотків обов'язково перераховують «Нафтогазу». Тож у громаді сподіваються на допомогу у вирішенні цих питань. У Лозовій продовжують працювати над розвитком громади спільно з провідним вишем країни. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом зі своїми заступниками під час робочої поїздки до столиці цього тижня зустрілися з ректором Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимиром Бугровим. Керівники обговорили пріоритетні напрямки співпраці. Один з них – підготовка фахівців з комплексної реабілітації. Щоб ця допомога стала доступнішою, наприкінці двадцять другого року розширили програму медичних гарантій новим пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим та дітям в стаціонарних умовах». Лозівське термедоб'єднання подавалося на нього та отримало позитивний результат. Зараз забезпечують необхідні умови та залучають спеціалістів. Другий напрямок – допомога у виготовленні документів стратегічного планування, зокрема концепції інтегрованого розвитку територіальної громади. Це важлива передумова для подальшої розробки комплексного плану просторового розвитку. Також поговорили очільники з директором вишу про здобуття якісної освіти випускниками Лозівської громади. Нагадаємо, Лозівська міська рада підписала з К Н У імені Тараса Шевченка меморандум про співпрацю. Ми стали учасниками пілотного проєкту взаємодії Альянсу українських університетів з громадами. Ініціативу реалізують за підтримки Міжнародного фонду відродження.
Зі старостами Лозівської громади цього тижня зустрівся представник Т Ц К, попросив зосередитися на мобілізації. Полковник Микола Коноваленко зазначив, на старост покладений обов'язок вручати повістки жителям їхніх округів. Микола Коноваленко пояснив, саме старости мають сповіщати чоловіків призовного віку, бо вони краще знають, які саме люди знаходяться на їх території. Очільники округів зазначили, люди по-різному реагують на такі їхні повноваження. Деякі погоджуються брати повістку, інші реагують неприязно. Представник Т Ц К нагадав, що подібна робота проводиться по всій країні з однією метою – посилити ряд захисників. Для злісних ухилянтів передбачена відповідальність, як і для старост, якщо вони не займатимуться врученням повісток. У Лозовій цього тижня родинам переселенців видавали подушки, матраци, постільну білизну та інші побутові речі. Допомогу передала Міжнародна організація з міграції, розповів її представник Андрій Лазутін. Люди, які знайшли прихисток у старостинських округах Лозівської громади, зазначили, ця допомога дуже необхідна та вчасна. Заступник начальника О П С З Н Тетяна Карпенко каже, наразі речі для побуту надавали саме переселенцям, що мешкають у селах. Списки готували заздалегідь, до них увійшли найвразливіші категорії – люди, які залишилися зовсім без житла, в основному з окупованих територій чи з тих, де йдуть активні бойові дії, такі як Бахмут, Лисичанськ, Зіберськ та інші. У управлінні соцзахисту додають, що це були умови донора. Загалом цього разу забезпечили речами першої необхідності сімсот тридцять п'ять осіб, це чотириста двадцять сімей. Далі спеціалісти управління праці надаватимуть запити до організації, щоб забезпечити допомогою і переселенців, які мешкають у місті. І про підтримку партнерами різних сфер життя громади. Цього тижня Лозова отримала чергову партію протизастудних ліків, повідомив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Їх розподілять між ФАПами та амбулаторіями. Препарати видаватимуть пацієнтам, які найбільше потребують допомоги. Голова громади подякував за підтримку ТОВ «Евітас» та його керівнику Оксані Писарєвій. З обновками цього тижня і публічна бібліотека Лозівської міської ради. Там отримали двісті п'ятдесят три примірника щастя, як працівниці пишуть на сторінці закладу в соцмережах, тобто двісті п'ятдесят три книжки для поповнення їхнього читального фонду. І все це завдяки Українському інституту книги, що реалізовує програму поповнення фондів публічних бібліотек. Працівники закладу також дякують обласній універсальній науковій бібліотеці, яка опікується бібліотеками області в найскладніших умовах сьогодення. Таким видався другий тиждень лютого для Лозівської громади. Ми на цьому прощаємося з вами. Зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.